Алкоголь та християнство. Чому християнство категорично забороняє вживати алкоголь? А ви думали інакше? А у вас, можливо, такий образ, там, наприклад, священик, який там потрошечку, нічогісінько подібне. Я зараз наведу декілька цитат, будьте уважні, і ви швидко пересвідчитесь, що все ж таки сама Біблія забороняє алкоголь. Поїхали. Приповісті, двадцять третій розділ з двадцять дев'ятого вірша. Слухайте, що там сказано. Це книга мудрості. У кого біда, у кого крик, у кого сварка, у кого рани без причини, у кого червоні очі, у тих, хто довго сидить за вином. І там далі так цікаво сказано, що воно як гадюка, м'ягенька так влазить і кусає тебе. Тобто ви бачите, скільки проблем? Сварка, рани, по здоров'ю проблеми, червоні очі. Ну ось вам вже є заборона. Поїхали далі. Тепер новий заповіт подивимось. Послання до римлянам, чотирнадцятий розділ, двадцять перший вірш. Говорить: добре не пити вина, тому що таким чином ти можеш спокусити свого брата. Так і сказано, добре не пити вина. Що таке спокуса? Зараз поясню в двох словах. Спокуса – це коли ти ближнього штовхаєш на гріх. Припустимо, ви дуже добре знаєте міру, але ваш ближній може ту міру не знати. І коли ви з ним сіли і трошечки там алкоголя врізали, то ти ж можеш так спокушати, ти можеш штовхати на гріх. Поїхали далі. Алкоголь затьмарює розум. Приповісті, тридцять перший розділ, четвертий, п'ятий вірші. Не царям пити вино, не князям бажати п'янкого напою, щоби, напившись, не забули закону Божого. Ви уявляєте собі, про що говорить Біблія? Що коли ти під градусом, у тебе починає закон Божий, оці орієнтири заповіді, вони починають розпливатися, не в фокусі. Відповідно, це буде впливати на твою поведінку. Далі. Цікаво, що в першому посланні Петра, п'ятий розділ, восьмий вірш, говориться: будьте тверезі, бо дьявол ходить, як рикаючий лев, шукає кого жерти. Що таке будьте тверезі? Може, це буде просто в духовному тонусі? Нічого подібного, тому що слово тверезі має два значення. Тверезі в духовному плані і буквально будь тверезі. Якщо ти не будеш тверезий, тебе жере дьявол. Святість несумісна з алкоголем. Книга Левіт, десятий розділ, восьмий, десятий вірші. Бог забороняє священникам входить в храм, коли вони хоча б трошки випили. Ну і врешті-решт, перше послання до Коринтян, шостий розділ, дев'ятий, десятий вірші. П'яниці ніколи не будуть в Царстві Божому. Ну що, достатньо, щоб краплі спиртного не вживати?